Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас зробити дивовижний та вражаючий дослід, який називається кольорове молоко. А що нам для цього потрібно? Звичайне молоко, барвник або фарби і засіб для миття посуду. Молочко вливаємо у плоску тарілочку. Далі в нього крапаємо крапельки фарби або барвника. Вушну паличку вмочуємо в засіб для миття посуду. І робимо ось так. Подивіться, відбувається щось неможливе. Кольори починають рух, утворюючи візерунки. Як же це пояснити? Молоко – це здебільшого вода, тому має таку властивість, як поверхневий натяг. Він утворюється, бо молекули води притягуються одна до одної, намагаючись зробити поверхню щільною. Через жир в молоці барвники плавають на поверхні рідини. І коли до суміші додаємо засіб для миття посуду, вона руйнує поверхневий натяг, бо є іншою за складом. І барвники, і молоко починають рухатись. Вдома разом з батьками повторіть цей експеримент і покажіть мені, які ж візеруночки вийшли у вас. До побачення, мої розумнички, мої маленькі дослідники.